Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Атлети минулого мають вражаючі статури. Всі ці хлопці мали чудові руки, також чудові ноги, спини, плечі та навіть прес. Їхні шиї були зазвичай дуже добре розвинені. Але є один м'яз, який не отримував особливої уваги аж до срібної ери бодибілдингу. І, звичайно ж, ми говоримо про їхні грудні. Багато людей запитують, чому ці перші бодибілдери мали такі маленькі груди. Тож давайте сьогодні спробуємо це зрозуміти. Я думаю, більшість з моїх глядачів знає, що була одна людина, яка відіграла вирішальну роль у зародженні сучасного бодибілдингу. І це Євген Сандов, справжнє ім'я Фрідріх Вільгельм Мюллер. Народився 2 квітня 1867 року, Кенігсберг, помер 14 жовтня 1925 року, Лондон. Атлет-основоположник сучасного культуризму, творець так званої системи Сандова. Як ви бачите, більшість ліфтерів того часу тренувалися для розвитку силових та функціональних систем організму. Естетика, яку вирішив відтворити Сандов, полягала в давньоримських та грецьких статуях. Протягом свого життя він кілька разів їздив до Італії, щоб вивчити ці статуї та зробити вимірювання з метою виліпити свою власну фігуру відповідно до їхніх пропорцій. Він чудово впорався з цим і можна справді сказати, що йому вдалося перетворити своє тіло на тіло грецького бога. Коли ми уважно придивимося до статуї, то ми побачимо, що вона має потужні руки, плечі та прес. Але з точки зору сучасного бодибілдингу її грудні досить плоскі. Для порівняння, під час срібної ери бодибілдери розробили товсті потужні грудні, які випирали з тулуба та явно домінували в верхній частині тіла. Сандов організував перші змагання з бодибілдингу. Він судив їх відповідно до власних стандартів і загалом був, мабуть, найвпливовішою фігурою в бодибілдингу бронзової ери. Тому не дивно, що більшість із цих перших бодибілдерів мали плоскі груди. Я думаю, якби з будь-якої причини стародавні статуї мали кавунові кульки, Сандов знайшов би спосіб розвинути власні грудні відповідним чином. Ще одна причина, яку слід враховувати, це обладнання, яке мали атлети минулого і яке мають люди зараз. Насправді, лише в 1940-х роках жим штанги лежачи став популярним серед бодибілдерів. Під час бронзової ери тренувальний інвентар обмежувався в основному гантелями та штангами. Не було стійок, лав та тренажерів. Усі вправи потрібно було починати з підняття ваги з підлоги. Перші спортсмени дуже багато робили жимових рухів, але все це були варіації жимів над головою, які можна було виконувати стоячи. Ці вправи робили чудеса для плечей, але дуже мало для грудних. Єдиною вправою на Горизонтальний жим, яку Сандов включив у свій підручник, було стандартне віджимання. Лише згодом Георг Гакеншмідт почав популяризувати одну з перших вправ на горизонтальний жим зі зваженим положенням. Найчастіше виконувалися варіації жиму лежачи на підлозі. З початку 900-х до 30-х років минулого століття зросла можливість навантажуватися з більшою вагою порівняно зі стандартним віджиманням з власною вагою. Але це все одно повноцінно не змогло замінити стандартний жим штанги лежачи, оскільки жим від підлоги має сильно обмежений діапазон рухів, і він не забезпечує потрібного розтягнення грудних м'язів. Багато спортсменів також почали виконувати жим з підлоги з варіацією підкидання живота. По суті, вони робили поштовх стегнами, щоб підняти вагу у верхнє положення. Це дозволяло їм переміщати більшу вагу, але означало, що грудні виконували менше роботи. Тому, коли нарешті було знайдено, що могло б бути нормальною вправою для грудних, вони знайшли спосіб не використовувати грудні. Десь у 30-х роках минулого століття спортсмени почали розміщувати своє тіло на ящиках чи лавах. Це дозволило їм зменшити кількість використованого імпульсу. Вони швидко зрозуміли переваги цієї нової вправи. І протягом наступних років ми починаємо бачити чудові грудні срібної ери. От тепер ми бачимо, що спортсмени бронзової ери не мали товстих потужних грудних, тому що це була не та естетика, до якої вони прагнули. Також на той час ще не було розроблено правильних вправ. Але більшість сьогоднішніх бодибілдерів прагнуть до величезних грудних. Друзі, якщо вам подобаються подібні історичні відео, обов'язково напишіть в коментарях, і ми збільшимо їх кількість на каналі. А на сьогодні все. Займайтесь собою, всім миру та добра.